Сьогодні я вам розкажу, як народжується мило. Для того нам потрібні масла різні. У мене жир і різні олійки. Це оливкова, лляна і рицинова, касторова для пінки нашого мила майбутнього. І луг. Ось. Він нагрівається. Через те у нас є ось такий термометр. Ми вимірюємо температуру, щоб була одинакова лугу і масла. Тоді будемо змішувати, має получитися мило. Луг у нас під сорок градусів. Треба, щоб різниця була між ними невеличка. Так, виймаємо, дивимося тепер тут. Ну, масла у нас гарячіші, треба, щоб вони трішки прохолонули. Вони набирають температуру більш за сорок, сорок п'ять, напевно, буде. Угу. І обов'язково працюємо в перчатках. Луг – це кислота. Обов'язково помішуємо ось такою дерев'яною паличкою. Бачите, як вона тепер уже роз'їджена цим лугом і потемніла. Те може бути з нашими пальцями. Через те працюємо в перчатках. На даний момент вони такі, бажано брати такі латексні. Ось. І маска, якщо працювати в приміщенні. Я на дворі, це не страшно. Зараз в нашу олійку, яка досягла температури сорок п'ять градусів, а луг, розведений з водою, сорок, різниця невелика температур, будемо вливати. Обережно гляньте, ось цей луг у нас. Обережно, маленькою цівочкою, нахиляючи, щоб воно не, не хлюпало. Ось так. Так, вливаємо. Ось, дивіться, вже біліє. Виливаємо все обережненько. Дивіться, як наше мильце починає біліти. Для того, щоб швидше змішати, нам треба блендер. Мило збиваємо до тих пір, я включила вже на більшу швидкість, турбо, щоб воно стало ось таким густеньким і залишався ось такий слід. Бачите, супер, мило готове. Добавляємо ароматизатори натуральні, тобто це масла чайного дерева, лаванди, будь-які ви любите. І будемо розливати по формочках. І треба робити це швидко. Воно швидко загусло. Воно швидко загусло, не дуже охайно. Зараз я спробую зрівняти ложечкою і вогкою водою. Укутали наше мильце плівочкою харчовою. Ось так. Вирівняли трошки краї. Ось так і стало гарно. Тепер уже закутане наше мильце будемо покривати теплою-теплою курточкою, залишати до ранку. Нехай воно пройде стадію гелю.
Це мильце я варила холодним способом, тобто варилось воно дуже швидко. За півгодини я справилась, залила форми. Воно ніч полежало, пройшло стадію гелю і стало ось таке тверде. Тоді його можна виймати з форму, але милити руки ним ще не можна користуватися. Треба, щоб воно полежало три-чотири тижні, це стадія дозрівання.